Вже, дав, вже запускаю давненько. Мартинова, з гарного вам ранку. Мартинова, з гарного ранку і міцного здоров'я. Оксана Яджак, доброго, мирного за зимового ранку. Любочка і вся, всі, хто в чаті. Усім міцного здоров'я, миру і Божої благодаті. Дякую, Оксаночка, і вам доброго, мирного ранку, миру, спокою, затишку. І всього самого найкращого. Так, на зима трохи, морозець є трошки, чуть-чуть так присипало сніжком. Ось, гарно на дворі. Івана Капичук, дякую, Люба, і вам гарного дня і всього, всього найкращого. Дякую і тут вам, Іваночка, гарного, тихого дня і міцного, міцного здоров'я. Вадим, привіт. Подлило коз или що нет? Я не знаю, що ти написав. Якщо хочеш знати, пиши, пиши правильно. Я кіз не підливаю, вони в мене п'ють самі. Оля Прибєйська, привіт, Люба і друзі. Я із вами. Трохи маю часу з неділею всіх. Миру, спокою. Дякую, Оленька. Привіт, гарного дня вам. <clears throat> Миру, спокою, затишку і хай вам Бог допомагає. Так, Іваночка, Оксана Яджак, доброго ранку, гарного дня, міцного здоров'я. Ілля, привіт, Люба, привіт, Ілюшка. Івана, Ілюша, привіт. Оксана Яджак, Іваночка Капичук, доброго, мирного ранку, позитивного дня і всього найкращого. Ілля, мій десятий, дякую. Оля Прибєльська, у нас також морозець. Вадім, подоїло. Подоїла, подоїла. А ти як думав? Якщо в кого доїться, то той доїть, а хто ні в кого не доїться, то як їх подоїти? Юля, доброго ранку. Доброго ранку, Юлінька, гарного дня і міцного здоров'я. Тамара Козачишна, доброго недільного ранку, Любка та ваша родина. Здоров'я, миру, родинного тепла. Дякую, Тамарочка, і вам міцного, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Хай Бог береже. Юля, Тамара Козачишна, доброго ранку. Тамара, мій десятий, дякую. Івана, Тамара Козачишна, доброго ранку, міцного здоров'я. Оксана Яджак, Любочка, у нас теж за ніч зробилося зима. О, це файно, коли зима. <clears throat> Юля Бойко, Івана Капичук, привіт. Іваночка, Юля Бойко, привіт. Тамара Козачишна, усім друзям гарного недільного ранку. Гарного неділько, недільного ранку і вам, Тамарочка, і тільки хороших новин. Марія Нагорна, доброго недільного благословенного Богом ранку. Ігор, Любочка, Наталочка. Бережи, Боже, вас та ваших рідних. І вас хай Бог береже, і міцне здоров'я после. І всього самого-самого найкращого. Тама... Оксаночка, Тамарочка, сестричко, доброго мирного ранку.
Тамара, Юля, гарного дня, здоров'я міцного. Так. Так. Козі сім місяців. Закидає голову назад. Що може бути, чого, чого воно так? Ну, тут можуть бути різні причини, чого коза закидає голову назад. Може бути те, що в неї нестача магнію, і вона голову закидає, її нерви, як то кажуть, дають на, на збій, нервова система, і вона закидає. А може бути причина в тому, що коза хоче вашої уваги. У мене, наприклад, була біла вроді так. То вона, як щось хотіла, то вона тако тією головою, тако, тако тією головою, бо то вже бігом, давай їй то ту голову аж часом як назад закине, аж перекидається. Ось, то вона коли щось хотіла. А як вона все получила, нічого, вона ніколи голову не закидала. Це треба поспостерігати за нею. Е, треба поспостерігати за нею, що вона, <clears throat> чи вона що хоче, чи вона просто так головою, ну, щоб нестача магнію, чи вона просто чогось смачненького хоче. І тоді закидає головою. Це немаловажно, на це треба звернути увагу і будете знати, чому вона закидає свою головешну. Так, і ще один міф.